Сьогодні в цьому відео хочу поговорити на дуже цікаву тему, чи можна християнам святкувати День Святого Валентина. Друзі, вітаю! Роман Савочка тут і ласкаво прошу на україномовний канал ШтундаTv. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube, друзі, підпишіться, підтримайте християнський контент українською мовою. Недавно я у Фейсбуці натрапив на такий дуже дивний допис. Там писали: увага, християни, не святкуйте День Святого Валентина. Це не тільки язичництво, все набагато гірше. Там писали, що святий Валентин вінчав одностатеві пари римських солдат. Через це День Святого Валентина, хто святкує, він святкує День одностатевих пар. А я був здивований, скільки лайків, там більше тисячі, коментарів, всі, о, а ми не знали, ух, як, як, як погано, шер. Я подумав, як легко обдурити християн. Напиши щось в інтернеті, про що, про якесь свято чи ще щось інше. І більшість людей, не перевіряючи інформації, вони будуть ставити лайки, шерати і говорити: ой, дивіться, що трапилось. Ви знаєте, цей метод використовували колись комуністи, коли вони говорили наклепи на християн, що християни приносять жертву, що в християн є там е, свято Хапун, що там ще щось. І багато людей вірило. І тому сьогодні, коли християни вірять в такі несенітниці, це дивує через те, що люди подумають, що ми якась секта, через те, що нам щось розкажи, християни, не перевіряючи, починають це поширювати. Давайте пороздумаємо, просто пороздумаємо. Дивіться, е, святий Валентин жив в другому-третьому столітті. В той час ми знаємо, що християнство було під повною забороною. Свобода для християн прийшла тільки при Константині в триста дванадцятому році. До цього весь час в Римській імперії християн дуже жорстко переслідували. Мало того, вони підпільно збиралися, навіть е, люди не знали, де вони збираються. Но коли когось ловили, що він християнин, дуже часто страчували, і то там спускали диких звірів. І ми знаємо, що в перші триста років дуже були жорсткі умови для християн. Тоді не було теплих християн. Дивіться, коли є гоніння, як під час Радянського Союзу, ти або приєднався до церкви і ти щиро віриш Богу, або ти не ходиш до церкви і не віриш Богу. Це сьогодні, коли є свобода, Є багато таких теплих християн, які ходять до церкви, ну, але вони грішать. В той час, коли були жорсткі переслідування, і коли сусід взнавав, що ти християнин, тебе могли стратити, то до церкви приєднувались тільки щирі люди. І тепер по цій історії виходить, що християни були в підпіллі, вони ховалися. Але тут римським солдатам захотілося, щоб їх е, повінчали е, християнські пастори. По-перше, як, чому в другому, третьому столітті римським солдатам потрібно було християнське вінчання, якщо християнство було під забороною? Просто вдумайтесь логічно. Християни ховалися, але тут ці стверджують, що римські солдати масово хотіли, щоб отримати благословіння Бога Ісуса на їхній шлюб беззаконний. Тому вони підпільно йшли в катакомби, шукали там християнських пасторів. І ось святий Валентин з щирою душою благословляв такі шлюби. Це взагалі дискредитація перших християн. Вам далеко до перших християн. Вони горіли для Бога, їх переслідували, їх страчували, а вони продовжували проповідувати. І сьогодні говорити цей наклеп, що перші християни вінчали е- е- гей-пари римських солдат, це просто я не знаю, хто може це взагалі придумати. Тоді, ще раз, християнство було підпільним, християнство було щирим, і за християнство кидали до в'язниці, страчували тисячі, можливо, десятки, сотні тисяч християн в той час. Коли Тертуліан жив в той вік, також він писав, що кров мучеників – це сім'я церкви. Розумієте? Це були жорсткі, жорсткі часи. І стверджувати, що римським солдатам заманулося, захотілося християнського вінчання. Для чого воно їм? І як вони знайшли цього Валентина, щоб він їх благословив? Які є письменні докази цього? Ніяких. Це просто видумка. Сон рабої кобили, розумієте? Ну хтось написав. І християни, не перевіряючи, почали ширити і вірити в цю, ну, абсолютну, абсолютну несенітницю. Е, взагалі, чому християни так легко піддаються різним е, казкам та нісенітницям в інтернеті? У мене навіть немає відповіді. Дивіться, коли сьогодні багато вже християн говорять, що Різдво не можна святкувати через те, що двадцять п'ятого грудня це день сонця, язичницький день поклоніння сонцю. Тому не святкуйте цей день. Сьогодні так говорять. Не можна співати колядки. Дехто каже, що ялинку не можна ставити, бо це ідол язичницький. Хоча ялинку перший поставив в історії Мартин Лютер. Ці люди не читали історії, просто безграмотні, але вони розказують, це ідол, там, розумієте, і, і, і самі не знають чому, і інші вірять. А про Пасху я взагалі мовчу. Я, можливо, ви читали, що Паски, по-російськи кулічі, це взагалі там якісь секс-символи, це те означає. Ти як почитаєш, думаю, ви люди, ви в своєму розумі, що ви взагалі несете? Не читаючи історії, ти, вони розказують, а чому? А я прочитав в інтернеті, а я ютубера якогось подивився. Так ти просто перевір, чи це дійсно правда. І сьогодні ну, на сором підхоплюють ну, абсолютну несенітницю і поширюють. І тому інші люди дивляться на це все і кажуть, ну це якась секта. Ну і правильно кажуть, тому що ну, тільки сектант може це все ширити, що, язичне, що Різдво – це язичництво. Чи, чи, чи догадатися, що в другому віці християнський пастор вінчав гей-пари римський солдат. Ну, ну, ну логіки абсолютно, абсолютно ноль. Е, хто такий Валентин Римський? Дивіться. Він жив в третьому столітті, ще раз, під час його були дуже великі гоніння на церкву і на християн. Але він був пастором, він був просто пастором общини в Римі. І в той час християнство дуже поширювалось, не дивлячись на гоніння, а сильно поширювалось серед римських солдатів. Вони просто цілою юрбою йшли і приймали християнську віру. Він підпільно, щоб ніхто не знав, вночі їх хрестив. І взагалі кажуть, що він проповідував просто про сімей, сімейні цінності. Коли про це взнав римський імператор Клавдій, то він його а, визвав і кажуть, легенда каже, що він особисто його допитував і призивав його, щоб він відрікся від Бога. Але, але е, святий, е, святий Валентин не тільки не відрікся від Бога, він почав проповідувати імператору Клавдію про Ісуса Христа, щоб він відкинув язичницьких богів і прийняв Ісуса Христа. Після цього е, Клавдій кинув його до в'язниці, і він сидів у тюрмі. Е, кажуть, що після цього незабаром був якийсь похід на готів, і е, римський імператор, він заборонив солдатам одружуватися, мати сім'ю та жінок. Чому? Він вважав, що якщо солдат він не прив'язаний до сім'ї, то він легше йде в бій. Він не думає про дітей, про дружину, і через це в той час якби ну, вдохновляли, щоб було розгульне життя сексуальне, щоб кожен мав дві-три коханки і жив як хоче. То е, святий Валентин, він завжди писав листи солдатам і призивав їх, що у вас є дружини, ви не маєте права змінювати своїм дружинам і мати коханки. Цікавий випадок записаний, що е, одного разу Клавдій організував військовий поход проти готів, і там він, вони взяли багато людей в полон. І він вирішив подарувати по дві-три рабині солдату, який був з ними у поході. Коли про це взнав Валентин, він написав, він вирізав такі на пергамі в формі Валентинки серця Такі дописи і написав, щоби солдати берегли себе в сексуальній чистоті через те, що у них є жінки, щоб вони не приймали цих рабинь. І це дуже розозлило, хтось здав Валентина, це дуже розозлило Клавдія, і він знову е, визвав його на допит. І кажуть, що коли пропонували йому відмовитися від цього, е, Валентин відмовився відрікатися від Бога, продовжував проповідувати, що має бути один чоловік, одна жінка, і Клавдій велів, щоб Валентина стратили. Святий Валентин був страчений чотирнадцятого лютого двісті шістдесят дев'ятого року за те, що він поширював сімейні цінності і вдохновляв солдат, що один чоловік, одна жінка. І після цього християни почали святкувати чотирнадцятого лютого в день його смерті як пам'ять сімейних цінностей, які він проповідував все своє життя і ради чого був страчений. І тепер подивіться, що сьогодні християни деякі безсоромно звинувачують Валентина, який проповідував сімейні цінності, його звинувачують в тому, що він вінчав якісь там гомопари римських солдат. Хто взагалі це міг придумати і чому, <laughs> я не знаю, з якою ціллю це було придумано. Чисто дискредитувати проповідника третього століття. Дивіться, звичайно, що у Біблії нічого не написано про День Святого Валентина, і це не є якесь, це не є якесь церковне християнське свято. Але, дивіться, в Біблії також немає написано про багато свят, які ми з вами і святкуємо. Наприклад, день народження. Ви святкуєте, в Біблії не написано, що ви повинні його святкувати. Новий рік. В Біблії нічого не написано, що святкуйте Новий рік. Свати перед весіллям, річницю весілля, в когось там срібна, золота, тридцять, п'ятдесят років, вся родина збирається, ми святкуємо. В Біблії про це не написано. Чому ми святкуємо ці свята? Бо в них є гарне коріння. День народження, ми раді, радіємо, що народилася людина. Річниця шлюбу, що люди ці прожили тридцять років разом. Тобто гарні, гарний привод святкувати. Якби День Святого Валентина означав святкування многоженства чи одностатевих пар, тоді це був би погане свято. Но коли це є е, свято, коли, е, коли стратили проповідника, який відмовлявся навіть на уговори імператора, а продовжував проповідувати сімейні цінності, я абсолютно в цьому не бачу нічого поганого. Він, від, він, він став мучеником за Ісуса Христа і відстоював сімейні цінності, і не здався навіть коли йому погрожували е, смертю. Е, тому дивіться, я не стверджую, що християни повинні в церквах запровадити це нове свято. Але якщо там На молодіжці вони відсвяткують, чи чоловік подарить своїй дружині букет, чи зводить в ресторан. Це абсолютно не є ніяким гріхом. І ми сьогодні, розумієте, перед тим, як вірити всяким несенітницям, які, які штампують в інтернеті, повинні перевіряти. Через те, що це виходить абсолютно наклеп. Людина, яка боролася проти цього, її звинувачують в тому, що вона не робила.